От у нас е, лікоть. І у нас міняється ситуація опукле увігнуте. Тут у нас буде тепер опуклий сустав. Е, увігнутий – це опуклий, а тут уже йде поверхні увігнуті. Ще нюанс, то що цей суглоб, він складний. Тобто у нас тут дві кістки, але капсула у них спільна. І є оцей гачок, який обмежує рух. І так, розбираємо рух, плечова кістка відносно цих двох. Тобто рух йде, на перший погляд, рух простий, але у нього є певна така, от бачите, такий е, схил, і цей рух, він чуть-чуть має такий, він, ну, він от не, не, не чітко от так він йде, а чуть-чуть його направляє от сюди, отак. Відхиляється він. Тепер, якщо б ми брали і робили цей рух отак, це була би помилка. Нам не треба звідси направляти, а глайд-рол ми будемо направляти відповідно по руху. Тому тут буде відносно простий рух. Тобто я ставлю руку як можна ближче до суглоба і роблю цей рух отак. Тут я просто притримую руку. Відносно просто. Но якщо я хочу задати тракцію, то це вже буде відносно складніше. Якщо би цей суглоб був от такий, я би тракцію робив отак, а цей суглоб от такий. Тому тракція буде от так. Тобто я беру найглибшу точку, от вона десь посередині. Відповідно, тракція буде постійно йти отак. І це трохи буде вас запутувати. От я починаю тракцію звідси. От іде тракційна вісь. Змістився сюди, змістилася тракційна вісь сюди. Змістився сюди, змістилася тракційна вісь сюди. Змістився сюди, тракційна вісь сюди. Тобто ви дивитесь на суглобову ямку і направляєте її отак сюди. Відповідно, тут тракція буде куди? Тут тракція буде сюди, сюди, сюди і сюди. Зрозуміли це? Я ставлю локоть отак на кушетку. І от це буде мені тракція. А от тут і тут я направляю. Маленька рука. От я задав тракцію. От я направляю основний рух з глайдролом.